Брати та сестри, вітаю вас зі святом Вознесіння Господнього та вітаю на нашому YouTube-каналі Віче в щоденній програмі «Євангеліє на кожен день», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму Святе Письмо, саме Євангеліє і саме те, яке сьогодні читали за Богослужінням, і, звісно, воно присвячене події Вознесінню Господньому на небо. Отже, тоді ми з вами перейдемо одразу до самого Євангелія і прочитаємо та спробуємо прояснити деякі моменти, якісь цікаві. Тобто будемо коментувати. Отже, Євангеліє від Луки, і це, по суті, кінцеві вірші Євангелія, це 24 глава. Коли Ісус воскрес із мертвих, пише апостол Лука, Він став посеред учеників своїх і говорить їм: «Мир вам!» Вони ж, схвилювавшись і злякавшись, гадали, що духа бачать. Ми бачимо, що Христос являється посеред учнів і являється зненацька, а у інших євангелістів говориться, що двері були зачинені зсередини, бо боялися учні іудеїв. І Христос являвся неодноразово посеред апостолів саме таким чином. У апостола, у євангеліста Луки, от якби це так, напевно, об'єднано, так як декілька моментів, в один такий, що Христос з'явився, учні дійсно перелякались, тому що зненацька. По суті, євангеліст Лука описує, таке складається враження, як перший раз, коли Господь явився учням, коли вони дійсно зібралися всі. Тому що тут він, далі ми будемо читати, Христос переконує учнів в тому, що він не дух, ніхто, а саме їхній вчитель. І от першим моментом, коли Христос являється, учні, просто уявіть, перелякані, бояться іудеїв, що їх почнуть розшукувати, що захочуть розквитатися як з Христом, так з іудеями. І тут Христос, вони вже чують, що Христос десь, дехто вже знає, що Христос воскрес. Одним явився, другим, третім, Марії Магдалині, Пресвятій Богородиці, тим апостолам, які йшли в Емаус, Луці і Клеопі. І тут являється вже всім. Вони перелякані. І дійсно, от у Феофілакта Болгарського описується те, що таке було, що біля гробів часто люди могли зустріти, на кладовищі, грубо кажучи, могли побачити духів. Тобто, в принципі, явлення духів, воно було присутнім в житті іудеїв. Це було відомим явищем. Не скажемо, що частим <laughs> і постійним, але якби таке є, таке, воно існує.
І коли Христос явився, звісно, вони теж могли подумати, що Він дух. І Христос, перше, що Він робить, коли його помітили перелякані апостоли, Він каже: «Мир вам». Тобто звертається для того, щоб той страх, ті почуття, буря емоцій і почуттів, які сколихнули серце апостолів, щоб вони заспокоїлися і мали мир сердечний в першу чергу. Бажає їм, по суті, миру, щоб заспокоїти, а з іншої сторони, він цими словами показує, що він такий, як і раніше був, люблячий і той, хто піклується про апостолів. От саме з цією любов'ю, любовним таким посилом до апостолів Господь і говорить. І, скажімо так, його голос одразу, слова, голос одразу заспокоюють апостолів, на відміну від того, як збентежило його явлення їх. І вони дійсно, були злякані одразу, що гадали, що духа бачать. І сказав їм: чого стривожились і чому такі думки входять до сердець ваших? Теж дуже цікавий момент в тому, дивіться, як сказано, стривожились. Ну, стривожену людину можна, і ми можемо зрозуміти, що людина стривожена. По обличчю видно. А Христос продовжує, чому такі думки входять до сердець ваших? Апостоли ще, ну, скажімо так, навіть не пікнули, вони просто перелякані, збентежені. А Христос, по суті, цими словами, чому думки входять до сердець ваших, такі думки, він, ну, по суті, свідчить про свою божественність, тому що те, що у людини на серці, знає тільки ця людина і Господь Бог. Якщо вони не встигли ще поділитись Христом, то, в принципі, ці слова Христові свідчать, що Він бачить їхні думки, чує їхні думки. І Він їх і питає, чому ви збентежились? Погляньте на руки мої і на ноги мої, це я сам. Доторкніться до мене і роздивіться, бо дух плоті і кісток немає, а я, як бачите, маю. І сказавши це, показав їм руки і ноги. Потім він буде показувати вже апостолу Фомі окремо. Але зараз він показує, напевно, це описується той момент, коли апостола Фоми не було в цьому серед апостолів. І показує руки, дійсно рани, тому що, ну, дух би не мав би цього всього. І він дозволяє його доторкнутися до нього. Це теж до духа неможливо. Тобто, бачите, Христос говорить, являється, да, дійсно, чудесним образом, зараз ми поговоримо ще про цей момент, і намагається заспокоїти і дає пересвідчитись апостолам, що він людина, він не щось потойбічне, щось страшне і примарне. Каже, доторкніться до мене, ось мої рани, можете навіть їх Осязати, так? Коли ж вони від радості ще не вірили і дивувалися, сказав їм, тобто апостоли пересвідчуються, підійшли до Христа, доторкнулись до нього, і їх так, знаєте, відпускати почало серце. І Господь їм говорить: чи маєте тут якусь їжу? Вони ж подали йому частину печеної риби та мед, та стільниковий мед, і взявши перед ними їв. Це ще одне пересвідчення. Одне діло доторкнутися, а друге пересвідчення в тому, що дух би не зміг би їсти фізичну їжу. А Христос, на відміну від духа, каже, дайте їжу і вкушає, хоча потреби в цьому нема. І от ми зараз, якби хотів би ще буквально декілька слів сказати про те, яким же чином Христос являється. Справа в тому, що апостол Павло взагалі в своєму посланні говорить, що після Воскресіння людина буде мати не таке тіло, яке ми зараз, а духовне тіло. А по суті, за такими, ну, умовно кажучи, подібними властивостями, якими володіло тіло Ісуса Христа. У Феофілакта Болгарського ми знаходимо пояснення, ну, знову ж таки, ми, говорячи про Феофілакта, це компіляція і такий компіляція з різних джерел думок святих отців і така осмислення і подача загальної думки. Так от, у нього ми можемо знайти момент того, що де стверджується, що тіло Христове після Воскресіння, ну, не в буквальному змісті, а умовному, воно як було, як тим, що Христос помер і воскрес, воно як було перестворене. І було тіло людське, яке з'єдналось з Божеством, але після Воскресіння Христового це тіло було обожнене Духом Святим. І це тіло Христове, воно стало, ну, якщо це ж знову ж таки, знаєте, гра слів, але в цій грі можна відчути відтінки. Воно стало тіло не плотським, а духовним. Яким? Ну, духовним це знову ж таки, ми можемо сказати, духовним якби дух? Ні, не дух, воно теж має матерію. Через це Христос і каже, доторкніться до мене, сам бере їсти. Тому він не став просто безплотним духом. Але тіло, воно як, ну, преображене і як це його, знаєте, брак слів інколи, коли про такі речі говориш, духовні. У Феофілакта Болгарського говориться, що тіло духовне, воно керується не душею, а Духом Божим.
І от такими тілами будуть люди, які в воскресіння для життя вічного будуть воскреснуть для життя вічного. У них теж тіло, яке воскресне, буде підпорядковуватися не стільки душі людській, скільки Духу Божому. Тому що сама душа теж підпорядковується і слухає Духа Божого. Тобто все єство людини і складова, і фізична складова стає в послусі до Бога, в повному послусі, як у ангелів, наприклад. Ангели всеціло віддані Богу, так і люди, які будуть Богом обрані для життя вічного, але яким чином обрані? За рахунок того, що люди цього захотіли і доклали зусиль в своєму минулому житті, да, в цьому земному житті. Коли ми докладаємо зусиль для того, щоб бути з Богом, Господь, ми сподіваємось, нас помилує за наші гріхи, наші помилки, і ми будемо з Богом. І в такому разі наша душа підпорядковується Богу, служить Богові. І, знову ж таки, оце поняття служить, це ж не то, що там раби чи там слуги Божі. Це поняття дуже об'ємне. Тобто бути з Богом, перебувати з Богом. І служити це, якби, знаєте, як от розділяти з ним буття. Буття радості і благості. Як там більш детальніше, нам невідомо, ні мені, ні вам, нікому. Комусь зі святих щось перевідкривається, але це такі, знову ж таки, крупиночки. І саме душа підпорядковується Богові, ну і, звісно, і тіло тоді підпорядковується Богові. От саме про таке тіло говорить апостол Павло, духовне тіло. Христос же, коли воскрес, його тіло стало теж таким духовним. Через це воно мало, якби, залишаючись фізичним тілом, маючи плоть, Господь все ж таки набував, скажімо так, деяких надзвичайних властивостей, яке, по суті, притаманне духовному тілу. От, по суті, проходити через двері закриті і являтися серед учнів. Або переноситися з одного місця в інше. Якщо ми подивимось, всі ці події, які описуються у євангелістів і після Воскресіння до Вознесіння, це 40 днів. Про це пише апостол той же Лука, тільки вже не в Євангелії, а в книзі Діянь. І події Вознесіння, вони відбулись на 40-й день. Але ми бачимо, що Христос, якщо проаналізувати одразу дні після Воскресіння, то можна ствердити, що він переноситься з одного місця в інше. Припустити таке міркування. Але давайте продовжимо. Про духовне тіло поговорили, далі продовжуємо.
І взявши перед ними їв, тобто переконав апостолів. Сказав же їм: ось ті слова, які я сказав до вас, коли ще був із вами, що належить сповнитися всьому написаному в законі Мойсеєвому і у пророків, і в псалмах про мене. Тобто, ну, повертає думки апостолів до тих подій і до тих слів, які Христос говорив про себе. Коли, от, по суті, теж, напевно, тут він нагадує апостолам ті слова, які ми читаємо у Євангеліста Іоанна Богослова. Оті бесіди, такі довгі, глибокі бесіди і відверті з учнями, бесіди Ісуса Христа. Тоді відкрив їм розум розуміти Писання. У пророка Іоїля сказано, що теж пророцтво якби сповнюється, що Дух Божий дав, ну, я зараз там не дослівно, а що Дух Божий дає розуміння, тобто просвітлює людину, і <clears throat> таким чином людині відкриваються нові істини. І тут якраз от Христос тоді відкрив їм розум розуміти Писання. А знову ж таки, тут ще один такий момент, що до того, ще більш такий момент події, які в цьому моменті, які ми зараз читаємо, заключені. Апостоли перелякалися, з них з голови все повилітало, Господь їх заспокоює, каже, це я, це ніхто не інший, це не дух, дайте мені поїсти, доторкніться до мене. І от апостоли заспокоюються, радіють, він каже, згадайте, про що я казав. І, по суті, в цьому спокої апостоли, до них приходить здатність після переляку і після такого емоційної радості, до них приходить спокій, і вони починають аналізувати і розуміти, про що говорить Господь. От якби. І дав їм розум розуміти Писання. І сказав їм, так написано і так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих третього дня, і щоби проповідувалося в ім'я Його покаяння і відпущення гріхів. Саме в цих словах говориться про таїнство хрещення. І Христос, тому що зараз у нас таїнство хрещення – це в основному маленькі діти, да? Там немає так, самого покаяння. А Христос же говорить все ж таки про новозавітню церкву, де хрестилися дорослі. Але перед хрещенням людина обов'язково мала розкаятися у своїх гріхах. Через це отут не стільки про таїнство покаяння, скільки про таїнство хрещення. Щоби проповідувалось в ім'я Його покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалима. Тут Господь теж говорить про те, що вже нема різниці, іудей чи язичник, що вже все так, все починається з іудеї, але проповідь, проповідь Царства Небесного, Вона має розійтись по всьому світу. І Царство Небесне уготовано всьому світові, всьому людству, яке живе на нашій земній кульці і яке було, є і буде. От. Ви ж свідки цьому. І ось я посилаю обітницю Отця мого на вас, ви ж залишайтесь у місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. Господь говорить, що те, що Отець мій Небесний обіцяв, що пошле вам утішителя, то по суті Духа Святого, те воно і станеться. Але ви, поки Дух Святий не зійде, залишайтесь в Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. І теж не дана буде вам сила, ну як це теж у Феофілакта прочитав, що не дана сила, як, наприклад, щит і меч, а зодягнетеся, тобто сила і духовна броня, духовний захист буде з усіх сторін. Коли ти зодягаєшся, ти захищений повністю, ніж коли, наприклад, тебе всього лиш меч і щит, який прикриває частину бійця, або там, ну, броник, да, як на сьогодні актуально. Ні, ти повністю зодягаєшся. Благодать Божа повністю, Дух Святий зодягає людину і оберігає від усіх напастей. Проблема в тому, що людина з-під цієї своїми вчинками, да, гріховними, потаканням страстям, вона знімає з себе цю благодать, намагається зняти. От. Вивів же їх за місто аж до Віфанії, і, піднявши руки свої, благословив їх. І було, коли він благословляв їх, відступив від них і почав возноситися на небо, і вони, поклонившись йому, повернулись до Єрусалиму з радістю великою і перебували завжди в храмі, прославляючи та благословляючи Бога. Амінь. Дивіться, як помінялися апостоли. Вони були перелякані і ховалися по горницям, закривали двері, вікна, щоб про них ніхто не знав. Після того, як Христос вознісся, що сказано? Повернулись до Єрусалима з радістю і перебували завжди в храмі. В якому? В Єрусалимському храмі. Тобто там, де, по суті, були гніздо ненависників Христових і, по суті, апостолів, де їм для них це було найбільш небезпечне місце, і тим не менше вони натхнені словами Христа уже не боялися, а з радістю були в храмі, постійно перебували, так? Перебували завжди в храмі, прославляючи та благословляючи Бога. Тобто не тільки молилися, а ще й, скоріше всього, ще й проповідували. Тобто настільки в них було дерзновіння, і, як ми бачимо, нічого їм, ну, на початку не було. Хоча от ось, там 40 днів, да, трішки більше місяця від подій Голгофи пройшло, і тим не менше, от апостоли, якби всі ті страсті уляглись, ну, до певного моменту, звісно. А Христос говорить дійсно, що так написано і так належало постраждати Христу.
І воскреснути з мертвих третього дня. Я тут хотів зупинитись на слово Христу. Ми пам'ятаємо, що Христос, Месія, Спаситель – це три слова, значення яких одне, так? Помазаник. І тут якраз Христос, Христос заповідає хрестити, да? Ще раз хочу. Так належало постраждати Христу і воскреснути, щоби проповідувалось в ім'я Його покаяння і відпущення гріхів. Тобто хрещення проповідувалось в ім'я Христове. А чому ж ми хрестимо тоді, в честь Святої Трійці? І взагалі, а де про Святу Трійцю, Свята Трійця, слово взагалі в Євангелії ми ніде не знайдемо, та й в Біблії ніде не знайдемо. Ми можемо єдине, що знайти так, де в апостола Матвія сказано: ідіть, Христос перед Вознесінням каже апостолам, ідіть їх всіх навчіть і хрестіть в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Оце єдиний такий, напевно, найяскравіший момент, який говорить про все ж таки троїчність Бога. Навіть там, де Христос хреститься, ми бачимо, спостерігаємо явлення Святої Трійці. Да? Бог Син, Бог Дух Святий в виді голуба і Бог Дух, і Бог Отець голосом з неба. Ну, це все ж таки видимий образ. А от саме таке поняття Трійця, де проговорено це, ну, практично нема. І тут сказано, що Христос говорить так, щоб проповідувалось ім'я Христове у хрещення. То невже ми хрестимось, ну, треба хрестити тільки в ім'я Христа, ну, тільки Ісуса Христа, Бога Сина. Насправді, ви знаєте, якщо ми беремо ім'я Христове, воно включає в собі вже Трійцю. Тому що Христос – це є помазаник. Яким чином? Яким чином в цьому слові заключена тайна Трійці? В тому, що є той, хто помазує, Бог Отець, благоволить помазати, так? Є той, хто помазує, це Бог Дух Святий, і є той, кого помазує, це Бог Син. От навіть в цьому слові заключена поняття Трійці Бога. І через це, коли Христос каже, хрестіть в ім'я моє, в ім'я Христа треба прийняти хрещення, то іншими словами Він говорить про троїчність. Хрестити в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отак можна трішки, знаєте, якщо глибше розширити поняття, з усіх сторін його сприйняти ім'я Христа, ім'я Ісуса Христос, от ми, заглибившись в це ім'я, ми пізнаємо Трійцю в певній мірі. От, ну на сьогодні все. Завершуємо наш Наше Євангеліє читання. Дивлюсь, у нас сьогодні в чаті питань немає, тому будемо завершувати наш ефір. Я вас ще раз щиро вітаю з Днем Вознесіння, тому що це важливе свято. Тому що якщо Воскресіння Христове – це запорука нашого майбутнього Воскресіння, як Христос воскрес, так і ми. Ми хрестимось в ім'я Христове, тобто, як сказано, в Христі ми спогрібохомося і в Христі ми совоскресаємо разом з Ним. Саме от під час хрещення нашого, троєкратного занурення в воду, от таке символічне, погрібаємо з ним і совоскресаємо, виходячи з хрещенської купелі. І от це запорука нашого Воскресіння. Але Христос, коли війшов, вознісся, вірніше, на небо і сів праворуч Бога Отця, Він же сів разом з плоттю людською. Тобто в його особі людство вперше повноцінно потрапило в Царство Небесне. Ну, ми можемо, звісно, сказати ще про Іллю і Єноха, але це трішки питання, яке, знаєте, ніби й так, але й не так. Тому що і Єноху, і Іллі ще належить прийти в цю землю, і нема людини, яка не проходить, ну, нема тої людини, яка не помре рано чи пізно. Кожна має пройти оцей момент смерті, як і сам Христос. Тобто, <laughs> якщо Він пройшов цей шлях, то значить і всьому роду людському належить пройти цей шлях. І через це, ну да, звісно, виникає, знаєте, от вам говорю, а виникає питання. А ті люди, коли Христос явиться судити весь світ, так, в судний день, то ті люди, які ще не померли, вони теж мають померти. Важко тут сказати. Можливо, певний вид смерті теж буде, а може і ні, не знаю. Тут, знаєте, це вже із області того, що буде колись, і ми можемо тільки міркувати. Але повертаємось до того, що у Христі людство потрапило в Царство Небесне. І іншими словами можна сказати, що Христос, ставши людиною і в момент воскресши, Він дарував нам Воскресіння, а вознесшись, Він, по суті, взяв і відкрив ворота Царства Небесного. І людство в його особі ввійшло, і для людства Царство Небесне стало реальністю і стало доступним. Для нас, а тепер що залежить від нас? Від нас залежить те, ворота відкриті, ми можемо туди потрапити, але тепер ми маємо докладати зусиль, щоб туди потрапити. Але воно вже дароване. Як мені дуже подобаються ці слова в молитві Євхаристичного канона, де говориться про те, що ти дарував нам царство майбутнє. Тобто воно вже дароване, Але ми унаслідуємо його в майбутньому. В майбутньому нашому, тому що ми ще живемо так на цій грішній землі, земним життям, але покликані до життя праведного і життя в Царстві Небесному, яке Господь уготовав родові людському. Він уготовував це ще Адаму і Єві. І рай – це ще не було Царство Небесне. Часто їх асоціюють і ототожнюють, хоча ні. Рай – це було теж підготовчий період для того, щоб людство в особі Адама і Єви зростало духовно і унаслідувало вічність. Ну і нащадки, звісно, діти Адама і Єви теж до цього. Тобто рано чи пізно Адам і Єва мали б народити дітей в Едемі і зростати, не пізнаючи гріха, зростати в праведності, в святості. І, по суті, завдання було подібне до ангелів – укорінитися повністю в добрі, щоб неможливо було грішити. Ну, не так сталося, як гадалось. Спокуса виявилась іншою. І як через дерево, це теж така цікава паралель, як через дерево пізнання добра і зла людство пізнало, в людство війшло, в життя людини війшла смерть, так от через інше дерево, хрест Христовий, так, і його жертву в людство війшла надія і, по суті, життя вічне. Отже, користуємось тим даром, який Христос нам дарував. Ще раз вас вітаю з Вознесінням Господнім. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі. І не забуваємо молитися, звісно, за наших захисників, воїнів, які боронять нашу Україну. Також нагадую, що ви можете нас підтримати вашими безцінними коментарями, вподобайками, поширенням та підписуйтесь, хто не підписався. Для нас це важливо. Якщо, ви знаєте, зустрічався вже з такою думкою неодноразово, що дехто з моїх знайомих відписались, тому що постійно йдуть повідомлення, стрічка новин завалена якби тільки нашими ефірами, і люди відписуються. Можна просто якби там бути підписаним, але якщо там дійсно великий спам вам від YouTube каналу Віче, то можна там відключити повідомлення, що дзвіночок виключити. Хоча хай буде вам, кому цікаво, хай буде <laughs> дзвіночок. Так от, перекреслити дзвіночок, щоб не було цих сповіщень, там не рекомендувати можна написати. Тобто таким чином і вам не спамить багато відео. Ну, такі бувають випадки, я зіштовхнувся, що відписались, тому що дуже багато. Стрічка завалена YouTube каналом Віче. Так от, можна ці всі маніпуляції, і вам добре буде, і нам буде добра кількість підписників, тому що, ну, чесно кажучи, не розумію, але тенденція до того, що підписників менше, і, чесно кажучи, я трішки такий так, ну, не можу зрозуміти, чому. Невже все так, ну, не розумію. Але на все воля Божа, тому ще раз вас закликаю до підтримки нашого каналу. Також ви можете підтримати, нагадую, це у нас фінансово, задонативши або ставши постійним спонсором нашого YouTube каналу Віче і наших проєктів. Поки у нас їх два актуальних, так, Євангеліє на кожен день та Євангельський ранок. До зустрічі з вами Євангельським ранком. На все добре. До побачення.